В рамках міжнародного українського фестивалю, який відбувся в Монреалі 2 тижні тому, пройшла спеціальна подія третього дня фестивалю, організована у співпраці з арт-майстернею «Коло» і стала захоплюючою можливістю відкрити для себе українську культуру та традиції. Учасники відвідали серію майстерень від українських митців та артистів Монреалю, а також серед них були співаки фольклорного театру «Гердан» з міста Чернівці. Отже, серія майстер-класів завершилася навчанням зі співу від театру «Гердан», щоб відкрити так званий «білий голос», тобто манера співу відмінна від академічної. Театр «Гердан» було засновано у 1994 році в Чернівцях. Всі вистави театру засновані на використанні української пісні.
Чуєте мися голос милий, чує, причуває, що в зеленій Буковині соловій співає. Заспіваймо, буковинці, під гору в долині, щоби чути цю пісню в нашій Буковині, щоби чути цю пісню в нашій Буковині. Ой, немає, та й нема того на цілому світі Буковину. Вона тебе, Буковино, ні в землі, ні в лісі, Буковину. Чуєте мися голос милий, чує, причуває, що в зеленій Буковині соловій співає. Заспіваймо, буковинці, під гору в долині, щоби чути цю пісню в нашій Буковині, щоби чути цю пісню в нашій Буковині. Чує мися голос милий, чує, причуває, що в зеленій Буковині соловій співає. Заспіваймо, буковинці, під гору в долині, щоби чути цю пісню в нашій Буковині, щоби чути цю пісню в нашій Буковині.
В репертуарі також є унікальні музичні обробки, адже співаки ставлять перед собою завдання поєднання давніх українських мотивів з сучасними. Театр здобув міжнародне визнання на театральних фестивалях, а також на мистецьких заходах у різних країнах Європи. Хоровий склад театру більше 20 осіб, але останнім часом зменшився, оскільки шестеро учасників наразі на передовій. А отже, 13 учасників Чернівецького театру представили в Монреалі авторські й народні пісні. Пісню «Позаночі», яку написала керівниця театру Анастасія Костюк, має різні за характером музичні фрагменти, які поєднуються в одне ціле.
Поза ночі, поза ночі, Верталися хлопці з ночі, поза ночі, поза ночі. Верталися хлопці з ночі. Не знаю, милий, я не знаю, що мені стало, що я сумна, я не їм удень, я не сплю ночі, я в цьому винен лише ти. Поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі, поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі, не їм удень, я не сплю ночі, а в цьому винен лише ти, тепер на других ти моргаєш, а мене вірно покидаєш. Що легонькі горіточка, легонькі, легонькі, що робила, там лишила кучері дрібонькі. Понад личком кучерики, понад брови пави, нема мого миленького, щоб вранці пари. Нема мого миленького, нема моєї квітки. Пішла визирати, та не знаю звідки. Пішла вимга визирати з тої доріжечки. Знаю добре, що не прийде через горіжечки. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила, мого не чаруйте. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила, мого не чаруйте.